Часу дня, шановні мої підписники, шановні мої друзі, колеги. Люшка приєднується, привіт, доброго ранку. Таня Федорова, да, рада вітати Таню Федорову.
Доброго ранку всім!
Да.
Доброго ранку!
Доброго,
Дуже рада всіх бачити, чути.
доброго ранку.
Оксаночка, тебе дуже гарно видно, дуже гарно чути.
Да, все добре.
Шановні, сьогодні такий гарний сонячний день. Всім гарного настрою, початку гарного тижня, щоб все у нас було добре. Ставимо е, мрії, щоб мрії збувалися.
Добрий ранок.
Просимо у сонечка, просимо у, у е, Божого благословіння.
У Всесвіту просимо, щоб в нас все збулося намріяне, да?
Так, так, так.
Сьогодні поговоримо про наші враження від побаченого. Дуже хочеться розказати і заразити всіх позитивом, який ми побачили на подорожі. Правда, Валя?
Так, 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 так.
Дуже, дуже хочеться. Я знаю, що не тільки час відпусток дає нам можливості подорожувати, дає нам можливості, але я думаю, що не тільки літо, да? Рада вітати, то ми хочемо розказати, як ми відпочивали, як нам було класно, як нам було суперово, да?
Да.
Хочеться почути думку Валі, хотіла б почути думку Ксюші, да? І хотілося б вам дати позитиву, рухатися далі і працювати, працювати, працювати.
Да.
Да? Працювати, ну, я думаю, працювати можна будь-де, якби тільки телефон, інтернет і все, і вперед, і ваш позитивний настрій.
Дякую.
Правда? А працювати можна з будь-якої е, точки світу. Будемо говорити про те, що ми місяць назад, більше місяця назад, да, відчули на собі, правда? Відчули на собі цей позитив, відчули на собі ці емоції, відчули на собі е, гарні враження від трьох країн, чотирьох, які три, чотири, ще й Польща. Польща, Італія, Іспанія, Франція. Це вау-ефект, правда? О, все, що до нас приєднується. Супер, супер. Невже, невже в нас сьогодні буде такий е, дівич ранок? Йо, це, це просто, я не знаю. Мабуть, сьогодні пазли склалися всі. Ксюша?
Да.
Ксюша, оце молодець.
Да.
Молодець. Раніше карта світу лежала десь там під ліжком, чи, не знаю, в закромах, а зараз вона вже...
Тепер, дівчатки, я включила, щоб ми подорожували по всьому міру, по всьому світу.
Я пропоную на тій карті світу ставити такі е, сердечка, не знаю, якісь відмітки, де ми були,
А де ми побували, да? Типу, це дуже хороша ідея, кстати, да.
де не були якісь сердечки, а де не були, е, ну, також якісь знаки, щоб ми там побували. Візуалізація, да, і після візуалізації ми повинні там бути, да? Так.
Звісно, звісно, Ксюша, тільки підтримую тебе. Ти моя молодчина, ти наш огоньочок.
Да. Дякую. Горю, горю. Так, Ксюша, от я хочу почути відгуки від подорожі. Давай, зараз час відпусток, час, ну, час можливість завжди є, да? Можливість, я говорила взимку, влітку, осінь, весна, немає часу для відпочинку такого. Він завжди знайдеться, якщо є бажання, правда? Не на час, не на час і не наразі, це не наш формат, правда.
Правда, правда, Ксюша.
Ну, ну от я так думаю. І думаю, що це так воно і є.
Да, подорожі я вже через круїзний клуб «Інкрузіс» другий раз. Перший раз я була на Кості Фортуна, це такий був чотиризв'язочний якби лайнер, і то він був суперовий. Зараз я побувала на самому елітному, самому більшому лайнері якби в Європі. Дуже великий. Ми були в захваті всі, вся наша команда, коли ми побачили цей лайнер, ми були в захваті. І ми, е, да, моя мрія була побувати на самому красивому, самому новому лайнері. І моя мрія збулася. От знаєте, те, що ми думаємо, те, що ми посилаємо собі в голову, те воно відбувається. І я хотіла, теж була моя мрія побувати зі, зі всією своєю командою. І я це, якби, моя мрія теж збулася. Ми були з Ксюшею, ми були з Валюшею, ми були із Максимкою, правда, Валічка не мо-, то есть, Любочка не могла виїхати, але її син виїхав. Ну, я надіюсь, що й Танюша з нами обов'язково буде <laughs> дуже скоро.
Дай Боже.
Я думаю, що війна дуже-дуже за-, швидко закінчиться, і ми повинні думати, що вона закінчиться. Ми повинні це візуалізувати, що вона закінчиться, вона обов'язково закінчиться. Враження дуже чудові. Е, от самого лайнера дуже все чисто, красиво. Хоч на лайнері дуже багато людей, було п'ять тисяч пасажирів і дві тисячі персоналу, але було завжди кругом чисто, не було очередей, ну, все було покомфортно, комфортно. І прям, я б сказала, це не п'ятизірковий отель, а це, якби даже можна сказати, шість-сім е, зірок.
Можна я додам?
А, добавить можна.
Чисто, чисто стерильно, не, не чисто, а чисто стерильно. Запах, запах дезінфекції, прям, е, е, ну, аромати дезінфекції були.
Стерильно. І прибирають завжди. Круглі сутки прибирають з утра й до вечора. Завжди ці хлопчики молоді, іностранці прибирають е, і каюти. Каюта в нас прибиралася один раз в день, мінялася постіль кожного дня, постіль білосніжна. Прям, ну, все рипить, все скрипить і все наскільки сяє. Давали індивідуальні рушнички, теж їх замінювали кожного дня. Один великий рушничок був для лежаків, щоб ми загорали, наслаждалися повітрям морським. Один був банний і один якби для ніг, або для лиця, або, ну, отак. Е, дуже багато було різноманітного шоу, мені дуже сподобалися на лайнері. Е, шоу це такі якби в три де. Ці шоу на землі вони коштували в Європі по триста євро. Ми ними насолоджувалися кожного вечора. От Максим з нами був в круїзі, він говорить, та я не буду на ті театри ходити, нічого там цікавого немає, я їх не люблю. Но коли він побачив оце все, він з насолодою йшов і казав, Боже, яка красота, яке шоу, яке вау! Да, такі очі були, каже, я ще такого не бачив ніколи в житті. Хоча він молоденький хлопчик, чотирнадцять років, але я думаю, що в нього все якби впереді. Він, навіть були в нього такі слова. Е, сім днів, коли я побував в круїзі, у мене додавалось життя на п'ятнадцять років. Цей хлопчик так сказав.
О!
Ми завжди були на позитиві, ми завжди сміялися, ми завжди шутили. І, і так же, ну, це просто кайф, ми насолоджувалися просто життям. Да, ми розуміємо, що в, в країні війна, да, це дуже якби трогає наше серце, але ми повинні мріяти, ми повинні думати про хороше. І коли ми оце ковтнули, оцей ковток насолоди, у нас, ну як би вам сказати,
Стимул жити додати.
да, ми вже, понімаєте, почали цю, цей кайф доносити нашим людям, і наші люди теж якби прозрівають. І це буде, обов'язково буде. І кожен українець побуває на цьому лайнері, я в цьому впевнена на сто відсотків. Ну, давайте не щоб я одна, давайте, може, Валюшечка. Валюшечка, розкажи ти ще про свої, якби, враження.
Да.
Сказав свої.
Я думаю, Я думаю, ні єдиної людини немає такої, яка б залишилась байдужа, навіть саме такий песиміст, саме такий, знаєте, він не залишиться байдужий після такого кайфового відпочинку.
Так, так.
Ну от е, просто відпочинок, який, ну, прям, знаєте, за серце, за, е, від кінчика волосся до кінчика пальців прям пронизує, так як, ну, це як хвиля отака, знаєте, хвиля потужна, яка дає нам таке якесь дозу адреналіну.
Так, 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 так. Енергію, заряд.
Да, доза адреналіну, правда, драйв такий, ну, супер, такий підйом.
Да, Валюш, розкажи, пожалуйста.
Договорити?
Розкажи, розкажи, як ти сонце зустрічала.
Да. Я все розкажу. Давайте я тепер. Дякую, дякую мені за слова. Друзі, дуже рада всіх бачити, чути. Хочу вам сказати про те, що мрія моя була попасти на круїзний лайнер іще дуже давно. Коли я в нашому Криму була, ще в нашому Криму і вже в нашому Криму, я була давно своїм хлопчиком, сином, якому було всього п'ять років, а зараз йому двадцять один. І ми були на набережній Ялти. І коли заходило це судно, великий круїзний лайнер, до речі, може це й не круїзний був, але великий лайнер. Бачачи на нього, я поставила собі за мрію. Я також хочу на такому, я також хочу, але я розумію, що це ніколи не зможу я реалізувати свою мрію, я хочу це, тому що це було нереально. Слідуючий раз, коли я була в нашій Одесі, уже через рік, да, через рік, і також заходив в порт уже великий круїзний лайнер, на такому, якому були ми, з спасательними шлюпками. Це я знову, дивлячись на нього, і знову моя мрія, я теж хочу. Ну я не розуміла, що є такий клуб «Інкрузис», який дає цю можливість доступно нам, таким як ми, люди, не маючи таких доходів, великих, подорожувати. І ви розумієте, ота моя мрія дійсно збулася. Дякую Оксані, коли вона мені колись е, на роботі, йдучи, і каже: я тобі таке розкажу, я тобі таке розкажу, можна подорожувати на круїзному лайнері. Я кажу, я знаю, що таке круїзний лайнер, ти розумієш, що це недоступно, як казали наші е, вчителі, е, обидві наші Тетяна і та сама Юля Мазниця, яка каже, де я, де круїзи, те саме я говорю, де ми, а де круїзні лайнери.
Да, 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 да.
Ти розумієш, оце масштаб.
Я теж таке говорила.
Цілий рік Оксана працювала надо мною, доказуючи, що треба. Ми їздили з нею в Київ на зустріч з Майклом Хатчесоном, який приїжджав. І е, другий раз ми їздили в Дніпропетро, о, теж в Київ, а, в Київ, да. А, і в Дніпро ж ми їздили, і в Дніпро, да. Я їздила на зустрічі, я зустрічалась, я слухала людей, які подорожують уже не один рік, роз, розказували про свої враження, так як ми і зараз розкажемо. Я тільки це все слухала і десь собі там відкладала в голові, що чи треба воно мені, чи не треба. Але потім я все-таки переосмислила, так як я дуже люблю подорожувати, дуже люблю бачити різні країни, бачити різних людей, як вони живуть, менталітет їх і так далі. Я все-таки в кінці двадцятого року я стала партнером круїзного клубу «Інкрузес».
Вау!
Але знову, але знову я е, читала, я знову проходила курси е, на нашій платформі все. От, і трішки дізнавалась більше. І все казала: Оксана, давай, давай, давай уже, давай вже хочу. Ми бронюємо один круїз, карантин нам не дає виїхати. Ми бронюємо другий круїз, почалася війна, не, не пускають. Ми бронюємо третій круїз, але ми бронювали їх тоді, коли ще війни не було. Але так як ми бронювали круїзи з чоловіками, і та, чоловіки не випускали, все нам відмінили, всі кошти нам повернули, ніхто нас не обманув, ні ми не в мінусі не були. Я знов: Оксана, ну давай, ну я вже дуже хочу, ну пожалуйста, давай з дівчатами. І оце наша дружня команда, яка зараз є в ефірі, але не всі, але вони з нами обов'язково. І ми вирішили зібратися і все-таки подорожувати. З'їхалися з різних, скажімо, країн, і ми зустрілися уже на лайнері гарною такою командою, якою цілий тиждень подорожували. Італія, Іспанія, Франція. На екскурсії ходили. Шикарна екскурсія була по Мілану. Це з дівчатками, з якими ми знімали апартаменти, Оксанка також з нами. От, фотосесії прекрасні. Прекрасна Іспанія. Про що може бути мова? Немає слів просто. Марсель. Екскурсія на нашому паровозику, да, дівчата? Це просто дитинство наше паровозик, але ми бачили.
Да. І співали, і іностранці з нами співали, італійці співали, музика грає, наскільки це було драйв.
Прекрасна Барселона. Да, італійці з нами підспівували. Танюшка, рада бачить. Барселона, дякуючи Наталі, прекрасному екскурсоводу, яка нам розложила по поличках, дівчаточка, давайте згадаємо останній момент, коли ми вскакували останньою своєю правою ногою в автобус. Якщо сказали, якщо сказали, ми зараз в нього не попадаємо, на лайнер ми не встигаємо. Ми бігли по тій Барселоні, зато скільки вражень. Дівчатки, будемо це згадувати. Прекрасно. Ну і так далі.
Да, да.
Сардінія. Ну про що таке Сардінія? Що це остров? Люди живуть собі розміреним життям.
Да.
Тут вуличний музикант грає, ми стали, послухали. Чуєте мене?
Да, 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 Валюшка, да, да. Трошки тормозиш, но чуємо.
Е, Зависло, зависло.
Так, зависло трошки. Да, угу.
Чуєте мене?
Давай. Да, да.
Да, бо гальмує інтернет.
Угу.
Ага, ну я буду розповідати. Тут уличний музикант грає, ми стали, послухали, зайшли в кав'ярню, випили каву, в інтернеті посиділи безкоштовно, на, як же ж. <laughs> Сувеніри, все. Ну це супер, дівчатка, треба це робити. По-перше, те, так як я психолог, я, я раджу це робити, щоб наше ментальне здоров'я, наш мозочок наш чистився. Ми живемо, да, в складний час. В складний час. І дехто нас може і осуджує, а я знаю, що осуджує, про те, що ви війна, а ви подорожуєте. А я вам хочу сказати, дякуючи нашим хлопчикам, дякуючи нашим З С У, дякуючи нашому, е, всім нашим, е, скажімо, захисникам і президенту, і головнокомандуючим, всім, всім, які дають нам цю можливість.
Захисникам.
І хлопці просять, будь ласка, насолоджуйтесь життям, виставляйте, показуйте другим людям, що це треба робити, тому що життя продовжується. А якщо ми сядемо, закриємося і будемо, ой, а що робити, а я не знаю, а цей не буде добра від цього.
Да.
Треба насолоджуватися і цей позитив віддавати людям, щоб люди
Да.
Да, да.
зрозуміли, що так треба робити, а не сидіти і чекати, а от як війна закінчиться, я потім. Да, і потім також, і зараз, і наразі це також. Розумієте, я ось буду також, ми вже на один рік возимо дітей на відпочинок, тому що наші діти, це наші діти, це наше майбутнє, і їм треба показувати найкраще. Зараз вони у нас трішечки, ну скажімо, обмежені і в навчанні, карантин, і війна, в знаннях, а показати іншу країну, чому і ні? Чому і ні? Треба це робити, тому що це наше майбутнє, це наше е, е, найкраще майбутнє наших дітей, треба показувати.
Да.
Якщо є, і саме головне, коли ви говорили, дівчатка, їхати обов'язково треба, саме головне, щоб було бажання. Якщо в мене було бажання ще з Криму, з Одеси, і я думала, ні, нема такого ні. Якщо ти хочеш, ти даєш поштовх у Всевишньому, він чує і він тобі допоможе. Ось і все.
Да, це правда, Валюшка.
Ось і все.
Дякую, дякую, да.
Так що подорожуємо, дівчатка, давайте на осінь. Я вас благаю, дивіться, я вас благаю, давайте поїдемо. Е, Нелічка Лапіна, хочу, я хочу, щоб ви з нами.
Поїдемо, поїдемо, обов'язково. Таня.
У нас суперова команда, повірте, ви бачите, ми, ми круті.
Я бачу, <laughs> що команда супер.
Ви, ми круті, дивіться, ми, я не знаю, як у кого, ми зараз в чотирьох отут на екрані, я бачу, що я хочу сказати, Неля Лапіна мені писала, вона була з нами, да, вона, я з нею переписуюсь, вона мені зараз пише, на октябрь є хороше предложение, я їй пишу, скидай мені, давай, давай. До речі, дівчатка, ми у цей травень бронювали не за півроку і не за рік, зараз можна бронювати дуже швидко.
Мгм. Да.
Можна забронювати, да.
І акції, і все. І давайте, давайте показувати людям, що це доступно для нас, людей, бюджетників. Оксаночка працює в бюджетній сфері, я також, Оксанка також е, підпрацьовує, скажімо так. Але ми маємо цю можливість
Педагог, да.
Я не знаю, Да, да.
доказати людям, доказати, доказати людям, що це можливо.
Можливо. Хочеться, знаєте, що сказати, от для всіх, да? Ви чули, можливо, таку фразу, я думаю, що тут багато таких фраз, таких вже, знаєте, актуальних, таких на даний час. Ми на даний час, да, з минулого року, да, із того дня такого не дуже доброго, ми повинні жити за двох. Тобто, от в моїй свідомості, в моїй голові ми повинні жити наповну, да?
Да, да.
Повинні прокидатися, повинні максимально віддаватися всьому, да? Максимально, ну, відпочивати, наскільки це можливо. Ну, це не з якимись там гуморами, плясками, я думаю, що це, ну, в міру. Да? Якщо ми робимо, якщо ми любимо, то наповну, да? Якщо ми там відпочиваємо, то наповну, правда? То ми за двох живемо, да? То це, мабуть, не дарма така фраза зараз звучить, правда? Ми ще хочемо послухати Танечку. От Таня вже захотіла, ми вже Таню посадили на е, гарне желання.
На наш корабль.
Я вже з думками, в думках я вже з вами, я вже везде з вами в думках, в думках.
Так, думками.
Але треба на ляжечки з нами.
А, а що саме більше хочеться? От хочеться е, подивитися, ну що там, басейни, схід сонця, захід сонця.
Ні, я скажу так, як сказали ви. Я хочу все і наповну.
Я правильно, правильно.
А в першу, в першу чергу, в першу, першу чергу я хочу взяти свою кохану людину, яка мого, мого чоловіка, який захищає нас, взяти його за руку і поїхати нарешті у свадібне путешествие по інкруїз.
Наша, вау, вау, це супер буде, Таня, це реально.
А ми, а ми будемо свідками, да?
Свадібне путешествие це реально.
Ми будемо в путешествии там цей, участвувати, можна?
Романтика стопроцентово буде, Таня.
Дівчатки, мене ж по тілі мурашки побіжали.
Ой, щас наклалося.
Кажу, мене, мене від цих емоцій, як ви мене підтримуєте, мене аж по тілу мурахи побіжали від, від цього.
Це супер, супер. А, можна ми, да, можна?
Танечка, у нас одна команда, ми, у нас одна команда, ми підтримаємо кожного. Надо тобі людей, щоб ми вийшли в ефір, ми з усією командою вийдемо в ефір.
Дякую.
Ми все, ми працюємо разом.
Можна, можна, можна я як у школі скажу?
Розумієш, Таня? Ти не одна. Ми
Можна я щось? Танюша, якщо ми поїдемо з вами і ваше буде весілля там, ми організуємо для вас суперове, на все життя запам'ятаєте.
От то буде клас!
Все, домовилися, домовилися.
Да. Ну, сто процентів буде.
Я проведу вам весілля.
І повісимо лайнер.
Да. Я навіть оце, коли у вас був, у вас поїздка була ось, про яку ви зараз розказуєте, то мене також Tetiana Huseinova була, запрошувала, але із цією обстановкою Оксана Куць знає, що із-за того, що чоловік військовий захищає нас, я не можу тут зараз його залишити, він буде під обстрілами, а я буду десь відпочивати, і зараз цього не можу дозволити. Тому, як сказала Оксана Моренко, я зараз за двоїх <laughs> працюю і стараюся, щоб у майбутньому, тобто з, з думкою в майбутньому, щоб потім була можливість подорожувати і вже насолоджуватись життям.
Молодець, молодець, молодець.
Все буде добре. Амінь.
Дякую. Дякую.
Давайте до зустрічі на слідуючому ефірі, да? Я думаю, будемо вже закінчувати.
Да, будь ласка, і мені також напишіть.
На позитивній нотці. Да?
Да.
Да.
З усіма рада познайомитись.
Я думаю,
Ви мене так мотивуєте, ви так, ну, ви так все розповідаєте цими емоціями. Ви почаще діліться такими емоціями. <laughs> Вони заряджають. Дуже вам дякую.
Добре, ми, ми будемо дуже часто виходити в ефір.
звичайно, звичайно, будете.
Танечка, ми можемо і до тебе зайти в ефір.
А я не знаю, як його проводити, я в цьому взагалі не знаю.
На Інстаграм.
Я тільки, знаєте, я вам скажу, якраз я працювала дуже багато років інспектором з кадрів в комунальному господарстві.
Мусить інтернет зараз. Так, Ксюшенька.
Тобто, почалася ця ж війна, я цілий рік попрацювала, і за того, що у нас завжди обстріли, Миколаївська область, Очаків, у нас кожен день обстріл, Оксана Куць знає, я вже розповідала. Це вчора, дякувати Богу, вчора була тиша. Да, воно десь було, десь далеко, там, де ближче до Миколаєва, але у нас було тихо. Е, то я, знаєте, дивіться, мені вже захотілося і е, розчесатися, і причесатися, і накрасити губи, і бути гарною. Сподіваюся,
В тебе мислі на позитиві, це саме головне.
я ж стараюсь, стараюсь, да, тому я ось, бачите, я вже приєдналась до вашої команди, я вже хочу, я вже прийняла вибір йти вперед, йти в краще майбутнє, обов'язково подорожувати, бо це моя мрія з дитинства. <laughs> От, і я сподіваюся, що все буде добре. І зараз, коли я зайшла, ну, в вашу команду InCruises, це для мене взагалі, ну, щось нове. Це робота ось так от з зустрічами, да, тобто онлайн. Ну, це для мене взагалі взагалі нове, тому якщо я буду вас питати, будь ласка, мені підказуйте, допомагайте, що і як правильно робити.
Добре, добре.
Дуже вам дякую за увагу.
Добре.
Дуже рада, що ви мене запросили до вашої команди. Ви молодці. Ви, не знаю, для мене ви найкращі. Я вам за це дякую.
Дякую.
Бо ми, ми, ми сильні, ми не здаємось, ми йдемо тільки вперед.
І об'їзд, об'їзд.
І поки оце е, е, чоловік захищає нас, поки йде ця війна, і я тому прийняла рішення, е, хоч маленькими кроками, але йти вперед, вистраювати цей шлях, щоб потім вже було набагато легше і вже впевніше себе відчувати в тому плані, що, що є якась робота, є мотивація, є найкраще, ну, подальше найкраще майбутнє. Ну, якось так. Я думаю, ви мене зрозуміли, про що я.
Знаєте, да, дійсно, ось <laughs> ми в прямому ефірі і почалась повітряна тривога. Все одно війна у нас тут в Україні, але життя продовжується, повторюся знову, життя продовжується. Правильно, Танюш, давайте хоча б морально настраюватися. От ви кажете, поки чоловік правильно, але ви настраюєтесь, накопляємо трошечки собі там на подорож, щоб потім раз, і, да, і взяти собі ем, гарну таку каюту, дійсно ем, весільну каюту, от, і щоб ваша мрія збулася.
Тільки так.
Це дуже добре, що ви живете мріями. Я вам розказала про свій приклад, що я думала, що що таке круїзи, і я, ну, нереально, просто бачила це картинки. А буває все в житті. Головне, щоб ти цього хотіла. А просто я хочу і нічого не робити. А і ще мені сподобалось, коли ви сказали, я така рада, що з вами познайомились. Я дуже люблю повторювати свій, скажімо, такий девіз по життю. Випадкові люди не випадково. Якщо це ваші люди, ви обов'язково з ними зустрінетесь.
О,
Оце наші люди. І ми вас дуже раді бачити в своїй команді.
да. Супер. Дякую.
Так, дівчатка, давайте закінчимо на цій
Дякую.
Так, так.
позитивній ноті і загадуйте бажання Валюша і Танюша, тому що ви між двома Оксанами.
Оксана.
Бажаю всім гарного дня, гарних емоцій, позитивних.
Дякую.
І зустрінемося е, на слідуючому плануванні нашому.
Так.
Воно не за горами, незабаром. Так що закінчився наш прямий ефір. <clears throat> Я надіюсь, що вам дуже він сподобається. На позитивній ноті ми завершаємо. Ми бажаємо подорожувати, будемо подорожувати всією країною, побачимо всю нашу Україну, всі-всі міста, без виключення, і бажаємо потім об'їздити зарубіжжя. Да? Але перш за все ми любимо свою країну і об'їздимо всі міста. Все, гарного всім дня, гарних емоцій і до скорої зустрічі знову.